Охолоджений змішаний стакан. До нього додаємо Cracked Ice. Апельсиновий бітер, який витримувався в бочках з-під джину. один деш. Бітер Боггартс один деш. Далі сапфіровий бітер один деш. Мікс лікерів Фернет один деш. Почнемо з сиропу Демерари один деш. Лікер Мараскіно, його п'ять мілілітрів. Лікер з мірти два з половиною мілілітри. Долін Суйдос сім з половиною мілілітрів. Джин витриманий в американських дубових діжках п'ятнадцять мілілітрів. Далі джин витриманий в діжках з-під кальвадосу, теж п'ятнадцять мілілітрів. Витриманий женевр, теж п'ятнадцять мілілітрів. Житній віскі, його п'ятнадцять мілілітрів. Стір. Цедра апельсина, цедра лимона. Обрізаємо цедру. Бокал Old Fashion. Наша сфера. Цедру апельсина вижимаємо над бокалом. Відправляємо в бокал. Цедру лимона також вижимаємо над бокалом. Відправляємо її в бокал. Improved Gin Cocktail готовий.